Привіт! У попередньому ролику я показував резервне живлення, генератори і всяке таке, і були деякі зауваження, рекомендації. Хочу все ж таки розповісти, чому так, а не інше. Але хочу спочатку про цей генератор сказати. У мене є такий, а є малий. Я цей накрив, бо домик ми йому ще не зробили. І у цього є дві особливості. Це більш потужний, він на 7,5 кВт. І що ми як експлуатували і з часом які виявили особливості. Дивіться, я купляв його спеціально, щоб запитувати від газу. Купив такі балони композитні на 20, скільки там, на 26 літрів. Ну, по факту можна заправити 80%, 22 літри сюди заправити. І це нормально. І з'ясувалося, що він працює 2 години, але споживання настільки велике, що через 2 години балон обмерзає і газ вже не випаровується. І він глохне. Ось. Тобто потім ще треба чекати дуже довго, мабуть, тому що він композитний, щоб він розмерзся, бо він просто як рідина там знаходиться. У мене є ще другий, я брав як на той випадок, що цей поставив, цей заправив. Але виходить так, що треба робити газобалонну систему, щоб це працювало, щоб вистачало, якщо я думаю, я їх паралельно під'єднаю просто шлангами, то кожен по 2 години десь на 4 години буде вистачати цієї газобалонної системи. Це перша особливість. Друга особливість — це те, що в мене той малий, коли там споживання міняється, в нього, якщо дуже щось потужне приєднуєш, то в ньому буває так, що частота падає, але напруга залишається постійною. В цьому є особливість в тому, що коли, наприклад, щось потужне вмикається, і цей регулятор напруги, він якось дивно себе поводить, він спочатку закидує напругу, так, буквально на секунду, до 260-268 вольт, а потім вже стабілізується. Але неприємність в тому, що в мене стоїть там цей зубр, і в нього є налаштування. Там, скажімо, 160, ні, ну там 190, 250. Бо у мене коли під'єднували, тут поставили трансформатор, у мене так 240, це зараз стандартна напруга. І 240, то плюс-мінус там туди-сюди воно працює. І коли закидую 260, ну, понятно, що зубр спрацьовує, це захист по напрузі і вимикає всі прилади. Ну, не дуже приємно. Це не часто стається, але, ну, стається. Не знаю, чому так воно. На малому такого не було, але на малому частота плавала, падала, і деякі прилади вони не дуже добре це сприймають і теж барахлили. Тепер про енергозабезпечення приватного будинку хотів з вами поговорити. Дивіться, ну, насправді там в сучасних розвинених країнах вважають, що електрика — це high green energy і використовують тільки для якихось там високоточних чи чутливих приладів. Для опалення електрику ніхто не використовує. Там в Сполучених Штатах, в Німеччині використовують цей природний газ, бо, ну, це якраз його можна постачати так, як і електрику по проводах, там по трубах, і дуже зручно. Ось, а в деяких країнах вважають, що треба використовувати тільки ті ресурси, які можна відновлювати. Наприклад, в Швейцарії там використовують дрова, бо дрова — це відновлене джерело енергії, і вони там в лісах збирають цей валежник, ці гілки, перекручують на чіпси. У них такі є котельні, як сараї, і на горищі, наприклад, на цьому сараї у них там бункер, вони туди висипають ці чіпси, потім шнек і подача в твердопаливний котел. Котли зараз вони пиролізні з високим КПД, і вони так опалюються в приватних будинках. І це дуже добре, бо дрова — це добре паливо. У мене, на жаль, тут нема газу і під'єднувати, ну, це дорого, я не хочу. Тому в мене є грубка, це як альтернативний источник опалення. І я в серпні 2020 року подав заявку на підключення 16 кВт, трьохфазне підключення до електромережі. Чекав я півтора роки, я не торопив їх. І ви знаєте, це добре, бо вони підвели тут, ну, мабуть, якась модифікація в рамках модифікації цих електричних систем. Вони підвели окремо тут 10 кВт, поставили трансформатор 10 кВт, 400 вольт. І тут оцю частину села вони перепідключили на цей новий трансформатор. І так вони мені підвели 16 кВт трьохфазку, і мені якраз цього вистачає для будинку. І це, мабуть, справді дуже зручне джерело, і воно, мабуть, саме дешеве джерело електропостачання.
І в мене опалення, воно основне це електричне. Це по першому поверху в мене кілометр цього кабелю, і мені необхідно 10 кВт для того, щоб опалювати цей будинок. Ось. Ну, плюс грубка це як альтернатива, чи там, скажімо, зараз протоплюємо, щоб менше споживати електричної енергії. От, оцей генератор, мені він потрібен тільки як резервне джерело, аварійне джерело. Тому я і купив генератор, а не став встановлювати якісь там батареї з інверторами чи там сонячні панелі. Дивіться чому. Ну, давайте чесно скажемо, є таке поняття щільність енергії. І щільність енергії в наші часи саме велика це у атомних електростанцій. Але я не можу собі поставити атомну електростанцію, тому я купив оцей генератор. Він займає площадь десь 1 квадратний метр і генерує 7,5 кВт. Тобто щільність енергії від цього генератору це 7,5 кВт на квадратний метр. Давайте подивимося по сонячних батареях. Була така рекомендація купити, поставити. Ну, давайте прорахуємо. Щільність сонячної енергії на орбіті Землі це 1367 Вт на квадратний метр. Ну, 1.37-38 кВт на метр квадратний. Далі у нас є атмосфера, тому ця атмосфера поглинає частину. Ну, не будемо брати зараз тут хмари, тут по нулях зараз. UV-індекс зараз 0, тобто до Землі доходить 0. Все. Візьмемо так, нормальну погоду, це буде десь 80%. Плюс КПД сучасних цих батарей сонячних, ну, десь 13-15. Візьмемо 15% по верхній границі. Тобто виходить така ситуація, що у нас з вами ну, в кращому випадку оця панель метр квадратний буде генерувати 160 Вт. 160 Вт це в сонячний день, в день, при умові, що кут падіння равен 90 градусів. Ось, тобто ідеальні умови. І щоб мені отримати 16 кВт, мені треба 100 квадратних метрів оцього панелі. Ну і плюс, якщо я хочу, щоб не тільки споживати, а щоб ще щось і десь там в акумулятори ці залазило, то мені треба в два рази більше. Тобто, щоб в день воно генерувало, я споживаю, воно йде.
Да, зараз воно дуже повільно блимає, трошки споживається в день. Зрозуміло, що зараз опалення не працює на повну мощність, потужність. І тобто мені треба 200 квадратів, це мінімум цих панелей. І, на жаль, в ті місяці, коли мені потрібно тут, щоб була ця енергія, це листопад, грудень, січень, лютий, по всім цим нашим схемам, тут сонячна генерація дорівнює нулю. Тобто тут дуже хмарно, дуже темно, і я не зможу себе забезпечити цією енергією. В кращому випадку встановити таку систему, під'єднатися до наших електромереж і влітку продавати надлишок, взимку забирати з енергомережі. Тобто це що Zero Net. Тобто я стільки споживаю, скільки я генерую за рік. Але я не хочу під'єднуватися до енергомереж і, ну, в плані того, що продавати туди надлишки енергії. Мені треба автономність. Тому, ну, на жаль, сонячний мені ніяк не забезпечить мої потреби. Тому ось цей 7,5 на квадратний метр і тут зараз 0 на квадратний метр сонячної генерації. Так що ось така проблема. Батареї заповнювати теж можна купити, але тоді мені треба трошки більше дозволена потужність, тобто 16 кВт мені не вистачить, бо я там споживаю 16 кВт, щоб зарядити батареї, мені теж треба десь 16 кВт. Тобто мені треба десь більше 25 кВт підвести сюди. От така ось ситуація. Може, в майбутньому я і зроблю це, але поки що, ну, без варіантів. На сьогодні це раз, у випадку, коли нема живлення, це генератор газово-бензиновий. Не дешево, да, так, але і плюс дрова. Дрова для опалення. Ось така ситуація. Плюс дивіться, любі системи, коли вони дуже складні, вони дуже, ну, скажімо, стають ненадійними. У мене опалення тут, воно як розумний будинок, це DeviLink. І ось на днях воно спочатку втратило зв'язок з усіми цими термостатами, потім з одним ще. Ну, воно не дуже надійно. Тобто такі комплексні системи, вони можуть вийти із ладу. І що тоді робити? Ну, сидіти без опалення, без освітлення.
Тому в такій ситуації я все ж таки обираю той варіант, який буде працювати більш-менш надійно і який там дозволить, скажімо, мінімізувати ризики того, що мені треба буде щось там, скажімо, чекати чи шукати, чи сидіти тут в холоді без світла. Тому знайти там заміну такому варіанту зараз я не бачу можливості. Ось так, але плани є. Колись встановлю я ці батареї, щоб хоч влітку забезпечувати всі ці свої потреби на те, щоб поливати всю цю ділянку. Так що ось такі варіанти по енергозабезпеченню приватного будинку. У кожного своя ситуація, у мене така ситуація. Тому я вибираю ті варіанти, які більш-менш підходять для конкретного проживання в цьому місці при таких ось умовах. Гарного вам дня, пока.